В національний кешбек я реагую дуже позитивно, звичайно, тому що всі ці накопичення я можу потім витратити на корисні справи, на книжку, на хобі і навіть на комунальні платежі. Тому це класно. Купуєш продукти, купуєш українські і отримаєш класну, класний бонус.
Як на комуналку можна використовувати, тому на комуналку.
Приват двадцять чотири, заходимо, в мене вже оформлена картка, все було максимально просто, максимально легко, буквально в три кліки, і все зайняло три хвилини з ознайомленнями з правилами. Все.
Я дуже очікую свій кешбек і витрачу на дитину, і схожу в кінотеатр з нею.
Для українських людей це змога підтримати наших підприємців, це змога підтримати один одного. Це надскладний для країни час. І, власне, ми розуміємо, що ми вкладаємо в наше, в наше, в національне. І разом до перемоги.